Страховому агенту дзвоніть. Хай страховий агент, якщо хоче, хай їде сюди.
Ну що, маємо нове Д Т П на Катюші.
Зараз слідчий приїде, опише.
Вітання пану Лісогору і пану Сікорі.
І жінку з дитиною. Ну, жінці нічого там, може, палець пошкоджений, а дитина мала, я не знаю. Так.
Не знаю, давай за годину мінімум, не швидше. Давай, все, все, все.
Що там в лікарні?
Двоє потерпівших зараз поїду, там відповідальний подивиться, що там, там незначні.
Незначні, слава Богу, так?
А я прийшов сюди, я вже ті два тижні, я вже скільки таких
А ви звідки їхали?
Ну,
Ви з Трускавця, так?
так.
А він повертав як?
А він не повертав, він прямо валив Стрия на Дрогобич.
Він вас не бачив, певно. Тоді була біда, бо були кущі тут дійсно. О, ви теж маєте. Ну.
Ну, але нічого, вроді перелому нема, бо нема ні опухолі, нічого тут таке. Я чув, що...
То за, ви завтра почуєте, то...
Ну так. Я чую, що о, скло розбилося, я чую, що мене по асфальті. І я хоп.
У вас рукою по асфальту напевно.
Та.
Або про дерево це.
Ну.
Так і буває.
Так, не пропустив з другорядної дороги, виїхав, не пропустив автомобіля бокового.
Е, Я водій вже з двадцятилітнім стажем, і такого жаху, як тут твориться на тій Катюші, що, грубо кажучи, щороку міняються правила, то кільце стоїть, то забирають, ну то просто я не знаю, де та влада дивиться, і таке враження, що спеціально роблять, щоб тут машини билися. Ну, я не знаю, що ще можна додати, самі бачите результати. І то щомісяця тут страшні аварії.
Е, На вашу думку, е, вирішення питання в чому?
Ну, мені здається, на такому перехресті мусить кільце бути. Мусить бути так, як по всіх нормальних дорогах. І встановити вже раз його, і тоді не міняти. Бо люди привикають і деколи на автоматі проїжджають. От. Моя, моя думка така. А як воно вирішиться? Ну, треба з тим щось зробити, і то негайно. Мені здається, людські життя набагато важливіші якихось знаків, якихось... Зробити, щоб воно було простіше і зрозуміло всім водіям.
Дякую. Е, Що, давай, тут.